Вітаю! Ви дивитесь проект «Про місто» у студії Богдан Горок. Ми підбиваємо підсумки перших днів дві тисячі двадцять шостого року у Івано-Франківську. Сьогодні у випуску. Чергова партія дронів вирушила до наших захисників, а міська лікарня отримала ключі від нового спецтранспорту. Також знайомство з першими маленькими франківцями, які народилися першого січня. Розпочинаємо. Символ незламності та ідеолог української свободи. У перший день нового року Івано-Франківськ традиційно вшанував пам'ять Степана Бандери. Провіднику ОУН виповнилося б сто сімнадцять років. Сьогодні, коли Україна знову виборює свою незалежність зі зброєю в руках, постать Бандери набуває ще більшої ваги для кожного з нас. До меморіалу в обласному центрі прийшли сотні людей, щоб покласти квіти та схилити голови у спільній молитві. Як відбувалося вічі реквієм, бачила Яна Лазорик.
Вшанували світлу пам'ять провідника українських націоналістів. У перший день нового року в Івано-Франківську відзначили сто сімнадцяту річницю з дня народження Степана Бандери. Очільник громади Руслан Марцінків переконаний, ця постать завжди була і залишається знаковою для всього українського народу.
Хоч так і не визнаний українською державою Героєм України, так і не має цього статусу. Я не розумію, чого чекають ще, яких подій треба ще чекати, щоб відновити історичну справедливість і присвоїти Героя України Степану Бандері. Але для нас є дуже важливо, що ми, українські націоналісти, патріоти, пам'ятаємо, завдяки кому ми сьогодні маємо українську державу і маємо можливість боротися.
До пам'ятника Степанові Бандері прийшли військовослужбовці, представники влади, громадських організацій, мешканці та духовенство.
Визвольні змагання того часу і цього часу – це одне й те ж. У нас споконвічний ворог, який був зараз, який був тоді, такий і зараз.
Ми любимо і поважаємо Бандеру, що нам важливіше бути тут, аніж е, святкувати Новий год. Бо це було культове свято в Радянському Союзі, так? Його культивували на, на противагу Різдву, на противагу іншим святам. І сьогодні ми показуємо, що ми любимо Бандеру, що ми йдемо до нього і горнемося до його ідей.
До слова, місто продовжило традицію і знову оголосило конкурс творчих робіт про Степана Бандеру. Відео з віршами, піснями або ж фото малюнків слід надсилати на фейсбук-сторінку Руслана Марцінківа у коментарі до допису про конкурс. Тоді автори трьох найкращих робіт отримують грошову винагороду.
Допомога для едельвейсів. Івано-Франківська громада передала сто дев'ятому батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади чергову партію підсилення, сучасні дрони та акумулятори до них. Загальна вартість обладнання сягає п'яти мільйонів гривень. Ці пташки не лише допомагатимуть нищити ворога, а й стануть очима наших бійців, рятуючи їхнє життя. Деталі передачі знає Дар'я Базовод.
Допомога, яка рятує життя та нищить ворога. Івано-Франківська міська рада передала технічне підкріплення для сто дев'ятого батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Цього разу на фронт відправили сімнадцять дронів «Аутель» та сто тридцять три акумулятори, що забезпечать тривалу роботу пташок у небі. Доставить вантаж побратимам на передову військовослужбовець і депутат міської ради Андрій Грималюк. Він зауважує, запит був терміновим, адже інтенсивність боїв вимагає постійного оновлення технічного парку.
Нам завжди допомагає дронами, комплектуючим до дронів Івано-Франківська міська рада, за що ми дуже вдячні. І цього разу теж ми отримаємо допомогу на суму п'ять мільйонів гривень. Ми закупили сімнадцять аутелів і більше ста батарей до них. На жовтневій сесії було прийнято про це рішення. Була допомога не тільки нашому батальйону, а й іншим підрозділам. Їм була виділена субвенція, а наше командування попросило, щоб відразу закупили дрони, щоб зменшити час на закупівлю, щоб дрони швидше прийшли на лінію фронту. Вони зараз дуже необхідні, тому що вони як і рятують життя нашим військовослужбовцям, тому що ведуть до розвідку та виконують інші бойові задачі.
Секретар міської ради Віктор Синишин наголошує, допомога армії є безумовним пріоритетом бюджетної політики міста, а кожна закупівля – це відповідь на конкретні потреби підрозділів.
Обов'язок кожного є в першу чергу підтримати наші Збройні сили, оскільки вони зараз роблять неможливе, вони боронять наш край, вони віддають своє життя, і дійсно нам важливо допомагати їм, то щоб ми мали мир і чисте небо, наші цілі кордони в нашій країні. Тому міська рада теж не стоїть осторонь, долучається, і саме зараз на близько п'ять мільйонів гривень закуплено обладнання для того, щоб ці пташки нищили нашого ворога, і дійсно вони боронили наш край, нашу безпеку. І так ми будемо продовжувати цю роботу з кожним разом все більше і більше до останнього москаля.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, такі передачі вже давно стали системною роботою. Громада продовжує тримати тил і забезпечувати захисників необхідним, щоб наблизити мир на українських умовах.
Це чергова допомога для нашої десятої гірсько-штурмової бригади, зокрема для сто дев'ятого батальйону. Ми постійно допомагаємо нашій десятці, і це на п'ять мільйонів сьогодні аутели і інші, інші дрони, і комплектуючі для того, щоб хлопці могли воювати зараз на Донецькому напрямку. Для нас дуже важливо, що ця допомога є постійною, тобто ми постійно допомагаємо, постійно Підтримуємо. Також ще п'ять мільйонів субвенцій пішло нашій десятій гірсько-штурмовій бригаді, вже самій бригаді, на закупівлю тих самих дронів чи іншого спорядження.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Комфорт та доступність. Івано-Франківська міська лікарня, де проходять реабілітацію військові, отримала спеціалізований автомобіль. Цей транспорт був критично необхідним, адже він повністю пристосований для пацієнтів з інвалідністю. Авто обладнане сучасним підйомним механізмом, що дозволяє легко та безпечно транспортувати людей у кріслах колісних. Як нове обладнання полегшить роботу медиків та побут пацієнтів, розповість Яна Лазорик.
Важливе оновлення для медичного закладу. Івано-Франківська міська клінічна лікарня номер один, що на вулиці Матейки, отримала спеціалізований автомобіль для осіб з інвалідністю. Транспортний засіб обладнаний сучасним підйомним механізмом для крісел колісних, що дозволить медикам комфортно та безпечно перевозити маломобільних пацієнтів.
Буду виконувати необхідні функції стосовно наших військових для реабілітації. Я надіюся, що багато людей отримають необхідну допомогу.
Поява такої автівки стала результатом спільної роботи меценатів та митців. Автомобіль придбала громада українців у Тюрингії спільно з артистами ансамблю пісні й танців «Гуцулія». Творчий колектив зібрав частину необхідної суми завдяки благодійним концертам у Німеччині.
Ми ем, щасливі, що змогли бути причетними до цієї події, до передачі цього автомобіля. Ми об'єдналися заради спільної мети допомоги нашим воїнам, які втратили здоров'я через війну.
Наразі у міській лікарні номер один проходять реабілітацію понад сімдесят військовослужбовців. Керівниця закладу Тереза Стефанків переконана, транспорт буде дуже помічним для швидшого відновлення захисників.
У нас багато є військовослужбовців, яких ми возимо на консультації, на різні маніпуляції. Ще зараз ми будемо відкривати центр ментального здоров'я, вони будуть їздити, хлопці, в центр ментального здоров'я. І це дуже важливо для нас в зв'язку з тим, що ця машина підходить для хлопців, які мають ампутації.
Очільник громади Руслан Марцінків подякував усім причетним за допомогу та підтримку медичних закладів у часі війни.
І навіть нещодавно був фестиваль «Коляда на Майзлях», то саме цей автомобіль відвозив хлопців, які пересуваються на кріслах колісних. Тому це важливо. Дякуємо, дякуємо всім, хто посприяв, допоміг і що такий, такий автомобіль буде в нас тут на Матейці.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Снігова перевірка на згуртованість. Івано-Франківськ також бореться із наслідками негоди. Цієї доби комунальні служби працювали на межі можливостей, тож на допомогу їм вийшли працівники мерії та підприємці. Очільник громади Руслан Марцінків наголошує, багато працівників комунальних підприємств зараз захищають Україну в лавах Збройних сил України або возводять фортифікації, тому підтримка громади є критично важливою. Як проходила велика толока під час хуртовини, дивіться у сюжеті.
Сніг не вщухає, техніка працює на межі, а там, де вона не проходить, у хід йдуть лопати. В Івано-Франківську оголосили масове прибирання. На вулиці міста вийшли працівники виконавчого комітету міської ради, департаментів та структурних підрозділів. Чиновники змінили кабінети на засніжені тротуари, аби допомогти комунальникам розчистити середмістя.
Сьогодні у нас ділянка від е, вулиці Бельведерська до Січових, а також у нас від е, Мазепи до Гурика. Ну, звичайно, що таку негоду потрібно би було ще декілька. Але працюємо.
Як їхала з дому на роботу, це зразу була замітна ситуація, яка і треба допомагати. Ну, тому що дороги дуже тяжкі і не встигають мало людей.
Випало за ніч випало багато снігу. Вирішили підтримати ініціативу міського голови, вийти та розчистити дану ділянку від снігу.
Не залишились осторонь і приватні заклади. Працівники банків, аптек та магазинів самостійно розчищають територію біля своїх установ, розуміючи, що навантаження на місто сьогодні надзвичайне.
Прогноз показував, то я ж слідкую за прогнозом. Я ще був вчора п'ятій вечора, то видно, що я тут прогрібав <laughs> від п'ятої вечора, оскільки насипало. Є здоров'я, ще поки що треба працювати, хоч щось. Хоч я вже пенсіонер, ну але все одно. Кожному було по лопаті, то дороги були чистіші, ну бодай тротуари, як то кажуть.
Водій муніципальної дорожньої компанії Ярослав Горайчук вже два роки за кермом спецтехніки. Каже, сьогодні працювати важко, але нова машина справляється із завданням.
Вона сиплеть, поливає і горне відвалом, плугом, відкидає сніг в сторону, звільняючи дорожню смугу від, від снігу.
Директор підприємства Віталій Бурко додає, попри оновлення парку техніки, впоратись із такою кількістю опадів силами лише однієї компанії практично нереально.
Цю машину, до речі, нам передали з Німеччини в якості гуманітарної допомоги. Машина дуже хороша. З міським головою їхали по вулицях Чорновола, Коновальця, Довженка, Чукалівка, через село Чукалівка. Ну, звичайно, є питання, дуже питань багато. Подія, це є справді надзвичайна ситуація, це вже в дійсності жовтий рівень, надзвичайна ситуація. Ви ж розумієте, що ну, нема такого алгоритму, щоб можна було при такій кількості опадів ну, розчистити дороги, скажімо, за якийсь дуже короткий час, ну це просто нереально. Скільки би тої техніки не було і людей, просто нереально.
Загалом на дорогах міста працює близько двадцяти п'яти одиниць техніки. Проте, як зазначає заступник голови Михайло Смушак, критично бракує саме людського ресурсу для ручного прибирання зупинок та вузьких проходів.
І зараз друга зміна, виїхала вже з восьмої ранку, виїжджає друга зміна, люди просто міняються, техніка та сама, і в нон-стоп всі працюють. Це ручна праця, і двірників, звичайно, що не вистачає, коли настільки сильний снігопад, бо двірників дуже багато І жінок є, тому дуже складно, щоб це забезпечити порядок.
Подібні акції для Франківська не в новинку, проте цьогоріч вони мають особливе значення. Через повномасштабну війну у комунальних службах відчутний дефіцит кадрів. Багато чоловіків на фронті, тож основний тягар ліг на плечі жінок та людей літнього віку.
Я закликаю також всіх підприємців, підприємства біля себе прибрати, взяти лопату, а також мешканців, тому що навіть якщо ти живеш в О С Б Б чи в житлово-експлуатаційній організації або управляючій компанії, все рівно та кількості працюючих не вистачає. Тобто прийти, допомогти, розчистити. Все-таки цей день буде важкий, адже снігопад передають до кінця дня, відповідно, снігу ще нападає багато.
Ситуація на автошляхах залишається складною. Водіїв закликають бути максимально обережними та за можливості не виїжджати в місто. Адже доки триває снігопад, досягти ідеально чистого асфальту неможливо. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
одинадцять нових жителів за одну добу. Саме так зустрів Новий рік Івано-Франківськ. перше січня стало найщасливішим днем для родин, які отримали найцінніші подарунки. Традиційно перших малюків року привітав очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Разом із мером знайомилися з новоспеченими франківцями і наша Дар'я Базавод.
Перші малюки року. У новорічну ніч в Івано-Франківському пологовому будинку з'явилося на світ семеро немовлят. П'ять хлопчиків та двоє дівчаток. Першою народила Ольга Берладин. Її син Тарас відкрив відлік нових життів Івано-Франківської громади у дві тисячі двадцять шостому.
Сталася така ситуація, що я сама перша в двадцять шостому році, ми родилися в п'ятнадцять по першій, і у нас Тарас Володимирович супер, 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 дуже класний козак, три шістсот п'ятдесят чотири сантиметри.
Для Мар'яни Зіняк цей візит до перинатального центру став уже другим. Жінка зазначає, що довіряє лікарям і вкотре залишилася задоволеною рівнем медичної допомоги.
Я родила хлопчика першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року. Це моя друга дитина. Народжувала в міському перинатальному центрі, природні пологи, дуже задоволена, все дуже подобається і дуже класно. Це вже другий раз, задоволена була обидва рази.
Справжній сюрприз новорічна ніч приготувала для Катерини Малінової. Жінка народила двійню – хлопчика та дівчинку. Пологи пройшли успішно і зараз новоспечена мама разом із малечею почуваються добре.
Народила хлопчика і дівчинку, все пройшло прекрасно, чудово, пологи хороші, я вже хожу, я вже навіть можу бігати. От, тому клас. Народжувала в міському пологовому Франківська е, шляхом кесаревого розтину. Все пройшло прекрасно, чудово, добре.
Начальник структурного підрозділу перинатального центру міської лікарні номер один Дмитро Цимбалюк наголошує, сьогодні народження кожної дитини – це велика радість для всіх та поповнення української нації.
Першого числа в нас народилося, народили шість жінок, із них одна народила двійню, тому в нас народилося сім дітей, із них п'ять хлопчиків, двоє дівчат.
Ну, ми тішимося тим, що вони народили в нашому перинатальному центрі, тішимося тому, що у такий складний період, період війни жінки народжують, е, оновлюється наш український фонд. Е, і поздоровляємо їх усіх е, з народженням дитини, хай вони дітей, хай ті діти народжуються, які народилися, ростуть на благо нашої України.
Привітати породіль завітав голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Очільник міста нагадує, що з першого січня дві тисячі двадцять шостого року в громаді продовжують діяти та оновлюються програми фінансової підтримки для молодих батьків.
Ми вітаємо наші сьогодні породілля, які народили першого січня. Також місто зберегло певні виплати. Тобто ми знаємо, що держава нарешті дала допомогу в сумі п'ятдесят тисяч гривень для всіх породіль, які будуть народжувати з першого січня двадцять шостого року. Але місто залишило десять і тридцять тисяч гривень. десять ще буде доплата від міста, тридцять тисяч для родин учасників бойових дій, які народили в міському пологовому будинку.
До слова, ще четверо малюків народили мешканки громади в обласному пологовому. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дякуємо, що ви дивилися програму «Про місто». Ми продовжимо фіксувати кожен крок у розвитку нашого Івано-Франківська. Якщо ви пропустили частину випуску або хочете першими дізнатися про головне, шукайте наш сайт та підписуйтесь на сторінки в соціальних мережах. І пам'ятайте, безперервна підтримка зе ес у – це наш спільний обов'язок. Тільки разом ми наближаємо перемогу. Бережіть себе і до зустрічі в етері телеканалу РАІ.